Від мене, будь ласка. Відійдіть від мене, станьте на місце.
Вам страшно, а коли ви виносите непротиправні рішення, вам не страшно?
Суд вам визначає. Суд визначає вам місце. Будь ласка, я...
Станьте сюди.
Вам не страшно, коли ви виносите протиправні рішення? Коли ви відповідаєте за поліцейського, коли він дає свідчення?
Будь ласка, відійдіть від мене.
Вам було не страшно?
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Олександр, ось біля столику.
Будь ласка.
Ухвала імені України першого листопада двадцять третього року, місто Олександрія, суддя Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області Подоляк Яна Миколаївна за участі секретаря судового засідання Боличова, скаржника Літвіна, розглянувши заяву слідчого судді Дубовської Надії Миколаївни <clears throat> на самовідвід у справі за номером триста дев'яносто вісім сорок п'ять шістдесят три двадцять два за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора в рамках кримінального провадження від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі тринадцятого року. Встановив, враховуючи те, що складання, ну, будь ласка, встаньте туди на своє місце. Ви чуєте мене?
Читайте.
Ви мене чуєте чи ні?
Читайте.
Будь ласка, оголосіть перерву. <clears throat> Поставте його на місце, будь ласка.
Поставте мене на місце, будь ласка. Де моє місце? Коло мого стільця я стою, я стою.
Наверное, здесь?
Відійдіть від мене, будь ласка. Відійдіть від мене, станьте на місце.
Вам страшно, а коли ви виносите непротиправні рішення, вам не страшно?
Суд вам визначає. Суд визначає вам місце. Будь ласка, я...
Станьте сюди.
Вам не страшно, коли ви виносите протиправні рішення? Коли ви відповідаєте за поліцейського, коли він дає свідчення?
Будь ласка, відійдіть від мене.
Вам було не страшно?
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Олександр, ось біля столику.
Будь ласка.
Дякую.
Приберіть від обличчя телефон.
Він у мене в руках.
Ви чуєте мене чи ні?
Що я маю почути?
Відійдіть від мене, я кажу вам.
Я стою на місці своєму.
Підійдіть до охоронця. Відійдіть від мене, будь ласка.
Я не должен підходити.
Відійдіть від мене. Не потрібно мені скеровувати в обличчя телефон.
Чому ви, ви злякалися відеофіксації?
Ви... Я не зля... Будь ласка, відійдіть.
Я не погоджуюсь на ваше, будь ласка.
Ви мене чуєте чи ні?
Я вас погано чую. Гучніше, будь ласка.
Відійдіть від столу судді.
Я не стою біля столу судді, я стою на місці учасника процесу, якщо вам це не доходить.
Будь ласка, продовжуємо.